Як у американців, у Хмельницькому презентували громадську пральню. Коли до обласного центру почали з'їжджатися переселенці з усіх куточків країни, зрозуміли, такий сервіс необхідний. Тому міська влада в співпраці з міжнародною організацією з міграції і запровадила цей проєкт. За кошти МОМу провели ремонт у приміщенні.
За допомогою місцевих партнерів зробили ремонт та обладнали приміщення для прання та сушки речей, білизни. Допомогу в ремонті нам посприяли з Євросоюзу, а постачання обладнання американські, американські колеги. Порядка ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Тут є три пральні машини і стільки ж сушарок. У перспективі їх має бути по сім. Сюди можна приносити лише особистий одяг, жодних ковдр, килимів чи подушок. Для вимушених переселенців користування безкоштовне. А ось для містян сімдесят п'ять гривень за повне завантаження пралки, а це вісім кілограмів. Стільки ж треба заплатити за сушіння. Мийні засоби із собою брати не треба, вони включені у вартість.
Не всі люди мають можливість прати вдома. Є різні обставини, які змушують людей, або точніше не змушують, а які не дають можливості попрати вдома, тому люди можуть сюди приходити на платній основі здійснювати фактично прання.
Плануємо, що вона буде по типу американської громадської лазні, де буде самообслуговування, де відвідувач може залишити свої речі на певний проміжок часу і або відвідати лазню номер один, або займатися своїми справами і після того прийти і забрати свої чисті і висушені речі.
Громадська пральня знаходиться на вулиці Івана Франка, двадцять вісім. Поки що вона працюватиме лише з п'ятниці по неділю. Якщо буде великий попит, кількість робочих днів і техніки збільшать. Зауважте, щоб користуватися послугами, потрібен попередній запис. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини. тридцять третій канал.